Я вже якось казала тобі, що ти можеш бути великим, а можеш бути ніким.
За те, щоб бути ніким.
Оригінальний серіал від H B O повертається.
Це місто пережило жахливу втрату. Вбивцям, таким як ці люди, немає місця в нашому цивілізованому суспільстві.
Не думаю, що вони це зробили.
Копи їх затримують, а місто отримує ідеальних козлів відпущення.
За це варто боротися. Я просто хвилююся, що...
Що?
Що ти не готовий до чергового розслідування вбивства.
Важливо, щоб Мейсон знав, якою ціною він став на бік нашого міста. Це велика справа. Більше за тебе.
Як просувається справа про вбивство століття?
Ти дбаєш про цих мексиканців краще, ніж про власного сина.
Містер Мейсон виглядає трохи зломленим.
З шостого березня.
Я не знаю, як виграти цю справу.
О, я знаю цей погляд. Колеса, що крутяться, не зупинити.
У нас є один єдиний шанс. Ми могли б посадити кількох відомих людей у місті, але ніхто не каже мені правду.
Володар премії Еммі Меттью Ріс. Джульєт Райленс. Кріс Чок.
Цей суд тримає все місто в напрузі.
Якщо дізнаєш, що ти брешеш, я...
Що ти зробиш?
Ми не дозволимо вам принижувати дієвого мешканця цього міста.
Його чи вас?
До порядку!
Вони хотіли дикий захід, вони його отримали.
Справжнього правосуддя не існує. Є лише ілюзія правосуддя.
Ілюзія – це не правосуддя. Це система.
Перрі Мейсон.
Попросимо перерву.
Для цього потрібна до біса вагома причина. Суддя просто так нам їх не дасть.
Придумай що-небудь.
Хіба це не твоя спеціальність?
Справедливо.
Новий сезон з шостого березня.